Хай до смерті жертви вічна слава лине, хай її прославлять християни спільно. Відкупило перед світ, Агнець непорочний, примири з Отцем нас, та у віки полчий. Дивовижно зустрілись, смерть життя померлі, хто життя царює, скуштувавши смерті. Хто скаже Маріє, що утіху зріла, і гробом порозі раптом ти зустріла. Гріх у світ узріла, Господа живого, славу Воскресіння і Його самого. Бачила я свідки, ангелів поміти, у сні там лежали, й полотно без світа. Же воскрес Христе, у вірі надія, і ти величаєш нас у Галілеї. Знаєм, що насправді ти воскрес із мертвих, царю переможцю, будь нам милосердний.
Алілуя, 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 алілуя. Хай хтось любить слава моя перед і з'явиться вам і Отець, і прийдемо ми до нього.
Алілуя, Алілуя.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи. І якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете, і проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває Він з вами і буде в вас. Не полишу вас сиротами, а прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнає того дня, і взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить. І я того полюблю, і, і йому об'явлю себе. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Всечесний наш чтігодний Ойче Діаконе, наші дорогі міністранти, півчі, хористи, дорогі брати і сестри, кохана Оазо, реколектанти, улюблені Божі дітоньки. Сьогодні чуємо в Євангелії, яку нам записав святий Ян в чотирнадцятому розділі: «Дам вам утішителя, проситиму я в Отця, щоби дав утішителя». Сьогодні для нас, можна сказати, таке запитання, яка може бути більша потіха, як те, що ми вже переживаємо Воскресіння, вже більшої потіхи не може бути. Але правда є така, що Господь Ісус задбав про те, щоб ми так швидко не втратили того, що Воскресінням своїм Ісус нам дарує. І потрібна підтримка. Так? Може, таке порівняння не дуже теологічне, але як батьки віддають в школу дітей чи в садочок, там є нянька, вихователька, вчителька. І, очевидно, тато, мама найкраще, найважніше, без них нікуди. Але є хтось, хто опікується. І Дух Святий є потрібний нам в костьолі, в храмі, але взагалі в спільноті церкви, щоби далі ми жили Духом Воскресіння Ісуса Христа. Це й дуже важливе.
Не раз хтось з людей так говорить, десь там в селах, я чув найчастіше, каже, а ми не знаємо, як там на тому світі, ще ніхто не прийшов, ніхто не розказав, а може то взагалі якась неправда. Знаєте, сам Божий Син прийшов, як то сказати, звідтам, так? Помер, воскрес, прийшов на землю, зустрічався зі своїми учнями і, пожалуйста, ефект. Сьогодні все одно нікого не переконало це, так? Тобто це є дуже важливе, дуже важливе є те, щоб мати досвід Бога. Ми не раз кажемо, що я хочу досвідчити Бога, або запитуємо когось, чи ти досвідчив Бога. Може, це трошки буде гра слів, але скажу вам, кохані, що я особисто, читаючи Біблію, ніколи не зустрів опису, щоб людина досвідчила Бога. Навпаки, завжди читаючи Біблію, бачу, що Бог досвідчує людей. Потоп всемірний за Ноя, вихід через пустиню, Ізраїль виходить, різні пророки, Йосиф, який був проданий в Єгипет. Так, Бога ніхто не досвідчував. Завжди Бог досвідчує людину, завжди Бог робить екзамен людині, завжди Бог перевіряє віру людини. І Воскресіння – це є такий момент, коли Бог разом з нами воскрешає, Бог Отець воскрешає Ісуса Христа. Разом з нами. І це є настільки важливе теж для Бога, що Він дає нам Духа Святого, щоб ми цього не втратили. Це так, якби от вдома, де є там більше дітей, там троє, п'ятеро, так, мама купляє чи тато купили якийсь подарунок або забавку молодшій дитині і кажуть, але щоб ти цього не зіпсував, старший братик буде з тобою гратися. Тобто, щоб ти не побив, не поламав, не кинув цієї забавки, завжди будеш гратися зі старшим братиком. Тобто є хтось, кому батьки довіряють цього меншого, так, дитину чи синочка чи донечку. Це є дуже важливо. Ісус далі каже, ви мене побачите, бо я живу. І це те, що ми говорили е, сьогодні вранці вже на молитві. Подія в церкві, в християнстві, вона не є так, що минула, пройшла і нема. Я живу, так? Ісус каже, я живий. Тобто Він завжди є живим, а особливо в таїнстві Євхаристії, коли ми приймаємо Ісуса Христа в святому причасті. Сьогодні дуже важливо запитати себе, якщо ми є людьми Воскресіння, так? Людьми, які можуть назвати себе християнами. Що це так насправді може бути? Так?
Я коли зустрів людину, яка каже, а я навіть в голову мені не прийшло, не думав, що слово християни називається від Ісуса Христа. Так, тому що ми сьогодні так привикли. Я колись підвозив одного чоловіка, їхав з Радіо Марія з Києва на Бровари до парафії, і так розмова зав'язалась між нами. Він мене запитав, хто я такий, що я священник. І я кажу, а ви теж людина віруюча? Ні, я християнин. То я кажу, ну то добре, що християнин, в яку церкву ходиш? В жодну не ходжу. А де хрестився? Я не охрещений. А чому? Тому що я не хочу приналежати до якоїсь конкретної спільноти, я хочу бути просто християнином. То я кажу, ну то я, якщо ви християнин, то я француз. А чо? Бо я кажу, я в Парижі не живу, французької мови не знаю, український хліб їм. От я такий француз і ви такий самий християнин. Він каже, а що треба? Я кажу, а що треба? Ну, дивіться, якщо ви з Києва, а я з Хмельниччини, то хто з нас українець? Ну, хіба разом, о, бачите. І якщо ми будемо ходити в церкву, чи ви в православну, чи я в католицьку, але будете ходити до церкви, то ми будемо християни тоді, бо церква, спільнота люду Божого нас єднає. І сьогодні треба нас запитати, кожен може себе, якщо я є людина Воскресіння Господнього, як по мені це видно? Як я можу це пояснити іншим людям? Як я можу це собі усвідомити? Ми кажемо, ми люди віруючі, так? Але віруючі люди – це ті, котрі вірують не тільки в Бога. Хтось вірить в чорного котика, який перебігає дорогу, хтось вірить в пусте відро, хтось вірить, що там вечором не можна гроші пожичати, хтось вірить, ще там Бог знає в що, якусь там червону нитку, хтось там вірить, не знаю, ще там якийсь через поріг там подавати не можна. Так? Є багато різних вір. Але віруюча людина в Ісуса Христа – це та, котра в ніщо не вірить, тільки в Ісуса. Так? В ніщо не вірить, тільки в Ісуса. І це нас відрізняє від інших людей. Бо інші люди вірять в багато чого, а християнин не вірить в ніщо, тільки в Ісуса. І тут є різниця між нами, так? Тут є різниця між нами. Тому теж сьогодні нехай ця свята літургія допоможе нам пережити цей пасхальний час і приготуватись на зіслання Святого Духа, приготуватись теж на переживання наступних днів наших оазових. І просимо Бога, щоб Господь завжди усвідомлював нам, що ми є християни, що цього не потрібно боятись, соромитись, що цим потрібно, може навіть і хвалитись, радіти, говорити про це другим людям. Це є дуже важливо. Тому сьогодні може так скажемо, не то, що там обов'язково за покуту чи якесь завдання спеціальне, але спробуйте собі усвідомити це християнство принаймні в такій дрібниці, принаймні в такій дрібниці, що ми будемо казати собі, бо ми переживаємо це свято урочисте Воскресіння, будемо казати Христос Воскрес, але іншим людям будемо казати Слава Ісусу Христу. І це не залежить кому. От хтось до вас зателефонує, хтось вам напише, так? Просто альо, слава Ісусу Христу, що там треба, так? Попробуйте, це здається таке просте. Ну якщо просте, то цікаво, чи один день ми це можемо зробити, якщо ми християни, бо нам дуже легко піти в те, що є мирське, світське, так? Добрий день, здрасті, привіт, як діла, ще там щось. Нам дуже легко християнам. Але от сказати по-нашому, по-християнськи, це вже є озадачення, так? Цікаво, чи ми можемо цим справитись, чи це є нам під силу, так? Чи це насправді мені е, навіть по-людськи подобається. Тому що, а чому має не подобатись? Я ж людина віруюча в Бога. Так? Чи я можу якусь дрібничку сьогодні зробити, щоб це показувало, що я є християнином, так? Що я, очевидно, живу цим Богом. Чи, наприклад, проїжджаючи десь біля храму, біля Христа, біля статуї, наприклад, святих чи Матір Божої, чи там біля цвинтара, біля кладовища, чи я маю такий навик, щоби подумати про Бога, перехреститись, склонити голову. Так? Це є дуже-дуже важливе. І так тут не то, що там роблячи якусь різницю, так, між нами, хтось кращий, хтось гірший, чи щось, ні, не про те йдеться, але як я тепер їжджу з вами по різних храмах, коло мене Славік сидить, і він дуже часто мені про це нагадує, тому що я їду, дивлюся на дорогу і бачу, що Славік хреститься. Я дивлюся, де, що, о, приїхав в якусь церкву, то я теж вже вдогонку. Тобто людина не тільки дивиться за якимись воронами, так, але є в крові вже це, так, це вже рожденне, що я помічаю це. Я це помічаю. Але насправді, знаєте, можна прожити багато років і не помітити величезних храмів. Я таке зустрів колись в Броварах, шофер маршрутки, який роками проїжджає біля нашого храму, там, де будується храм, біля каплиці, є там хрест, на Різдво завжди на дворі вертеп. І він мене питає, а де ви працюєте? Я кажу, ну там біля такого там магазина великого, там ще шиномонтаж є, і там є храм. Да? Де там храм? Я кажу, ну нормально, ви ж зупиняєтеся. Я не поняв, не бачив. Я кажу, ну то я вам покажу. Він зупиняється, каже, дивіться. О, ну то таке гарне, а я ніколи не бачив. А скільки ви робите водієм? П'ять з половиною років.
П'ять з половиною років людина їздить, це не просто, знаєте, вибачте, псяча будка. Ну храм це, ну, трохи менше, як цей. Ну як можна дивитись, щоб п'ять років проїжджати маршруткою за рулем і зупинятися там і не бачити? Ну, чому? Це я хочу сказати, що віра – це є дар Божий. Віра – це дар Божий. Це так здається, а ми віруємо легко. Але якщо Бог не дасть, якщо Бог не покличе, то можеш біля катедрального собору, біля базиліки проїжджати, і ти не побачиш її. А можеш проїжджати коло маленької каплички, і ти її побачиш. Тому що це є дар від Бога. Тому сьогодні Ісус каже, прийде Святий Дух і буде вас оберігати, щоб це зерно Боже не втратити, щоб не змарнувати віри, щоб, очевидно, бути цією людиною, яка може назвати себе християнином. Якась мисль? І скажіть амінь. Добре, амінь. Визнаємо нашу віру. Сьогодні маємо урочистість, тому теж гарно всі заспіваємо. Костьол великий, акустичний, так що запрошую з себе дати всі сили, щоб ми могли чути, щоб ми співали красиво на службі Божій і будемо прославляти Бога, визнаючи нашу віру в Господа. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і вознісся на небо, і, і воскрес у третій день згідно з Писанням, І вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І вознісся на небо і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікуючи воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього.
Амінь.